Україна вже тривалий час чекає миру, а українці розриваються між двох крайнощів. Чи можливий кінець війни цієї осені, або ж вона триватиме десятки років. Інформація дуже поляризована, і саме ця непередбачуваність особливо тисне на звичайних людей. Саме тому Зеленський відвідав США і привіз відповідь, що вирішили в кулуарах Капітолію, побачите далі у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Оприлюднили рішення США по Україні. Ймовірно, наслідки поїздки Зеленського наразі не такі оптимістичні, як всі чекали. Із позитивного США згодні з тим, як Україна бачить закінчення війни. На цьому, зокрема, наголосила Камала Гарріс. Ще кандидатка в президенти США кілька важливих заяв зробила під час виступу і зазначила, що будь-яка здача території України в обмін на мир із РФ є капітуляцією, чим підтримала прагнення України до відновлення територіальної цілісності. Зі слів Гарріс, деякі люди у США змушують Україну віддати свої території РФ. Це нібито звучить подібно до заяви Путлера, однак і в адміністрації США припускають, що Україні все ж доведеться піти на територіальні поступки для врегулювання конфлікту. Зокрема, координатор зі стратегічних комунікацій в Раді національної безпеки Білого дому сказав, цитуємо, якщо там є якийсь простір для торгу, то це має залишатися на розсуд президента України Володимира Зеленського. Але щодо президента США Джо Байдена у Сполучених Штатах, то Україна є Україна, вся Україна. Міжнародно визнані кордони мають поважатися всіма, особливо РФ. І за словами Кірбі, питання про територіальні поступки буде залежати від Зеленського. Ми не сидимо із картами України та маркерами і не вигадуємо альтернативні сценарії, що ми могли б переконати Зеленського обміняти це на те. Ми не беремо участі в таких іграх. Так додав він і підкреслив, що Зеленський буде вирішувати умови та обставини того, коли і як закінчиться ця війна, як це має статися. На фоні цих заяв президент Чехії також заявив, що Україна має погодитися з тим, що деякі території можуть залишатися під контролем Арафії. Це реальність. Петр Павел сказав, що це принаймні тимчасово, але може затягнутися на роки. За його словами, говорити про поразку України чи поразку РФ цього просто не станеться, тому кінець буде десь посередині. Павел сказав, що ще минулого року застерігав від нереалістичних очікувань. І він зазначив, що сподівання на те, що війна завершиться однозначним успіхом України за кілька тижнів чи місяців, може виявитися дуже небезпечним. Я ніколи не ставив під сумнів, що ми повинні підтримувати Україну в відновленні територіальної цілісності, що це кінцева мета. Ми просто повинні бути реалістичними щодо часового горизонту і ціни досягнення цієї мети, сказав він. Відразу після цього МЗС України підкреслило, що не може бути половинчастих рішень заради миру у війні РФ проти України, та зазначило, що тимчасові рішення не відновлять повноцінний мир, а лише відтермінують війну. Сам Володимир Зеленський також висказався про тих, хто пропонує альтернативні мирні плани щодо України. Він наголосив, що, ймовірно, ці люди хочуть самі зробити частину того, що робить наразі Путін. Президент України зазначив, що українська формула миру існує вже 2 роки, а пошуки альтернатив та напівмір дають Путіну політичний простір для продовження війни та тиску на світ, щоб взяти під контроль більше націй. Зокрема, згадав про бразильсько-китайський мирний план щодо України. І коли китайсько-бразильський дует буде намагатися вирости в хор голосів з кимось в Європі, в Африці, кажучи про альтернативу і в повному справедливому миру, виникає питання, в чому справжній інтерес. Президент акцентував, що все ж справедливий мир без підтримки США неможливий. Зазначимо також, що напередодні у США Зеленський зробив гучну заяву, що Україна насправді ближче до закінчення війни, ніж всі думають. І це прозвучало також на тлі новин про завершення активних бойових дій вже цієї осені. Однак західні таблоїди з посиланням на міністрів закордонних справ однієї з європейських країн майорять заголовками про мирні перемовини. Пишуть, що переговори почнуться, бо ситуація на фронті складна, а українці виснажені. За оцінкою неназваного міністра, Байден може змінити курс в бік переговорів. Те саме зробить і Гарріс, а Трамп відкрито обіцяє швидко закінчити війну переговорами. Інший дипломат заявив, що це може бути сценарій, подібний до корейського, коли війна заморожена без підписання мирної угоди. Під питанням і сам план перемоги Зеленського. Адміністрація Байдена сумнівається у стратегії плану перемоги Зеленського. Цей план, за словами експертів, розглядається як перепаковане прохання про більшу кількість зброї та зняття обмежень на використання ракет дальньої дії. Загалом експерти вже охрестили візит Зеленського до США досить складним та багатим на неочікувані події та наслідки для України. Політичні аналітики зазначають, що у Володимира Зеленського навряд чи були б думки щодо того, яким складним виявиться його нинішній візит до США. Завершальна фаза, можливо, найбільш драматичної президентської кампанії у США. Підігріти максимальний інтерес до анонсованого плану перемоги, який президент України пообіцяв представити не тільки президенту США, а й обом кандидатам. І паралельно потреба вирішити цілий перелік нагальних та водночас чутливих питань ще з нинішньою адміністрацією. Однак навряд чи глава держави особисто чи хтось із його команди міг уявити, що поїздка президента України до США стане візитом в американській передвиборчій баталії. І найцікавішим і, можливо, найсумнішим для України у цій історії те, що чимало діючих представників адміністрації дійсно переконані, що вони роблять для України максимум можливого. А стратегія Джо Байдена настільки ефективна, що все, що потрібно Камалі Гарріс у разі обрання, це з гордістю її продовжувати. Вони дійсно вважають, що перемогою є вже сам факт, що Україна третій рік поспіль здатна продовжувати боротьбу.
І саме лідерство Білого дому та президента Байдена забезпечило підтримку цій боротьбі. А якщо Україна чи її друзі вважають не так, то проблема в їхньому вмінні бути вдячними, а не у результатах роботи адміністрації на українському напрямку. Щодо закінчення війни, то у Москві вже також відреагували на слова Зеленського про наближення до фіналу. І Кремль традиційно заявляє, мовляв, мир можливий лише на їхніх умовах. Завершення війни в Україні можливо лише за умови досягнення Путлером поставлених цілей в так званій СВО. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. Ви знаєте про те, що будь-яка війна, вона так чи інакше завершується миром, але для нас абсолютно безальтернативним є досягнення наших поставлених цілей, висловився прес-секретар російського лідера. Пєсков про цілі не сказав жодного слова, втім, наголосив, мовляв, щойно цих цілей буде досягнуто, тим чи іншим шляхом війна буде завершена. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!